Деокупація 1918 року. Як Україна Крим, Донбас та Білгород визволяла. Лютий 1918 року. Україна у вогні московсько-більшовицького панування. Офіційна влада УНР уклала Берестейський мирний договір, як ви знаєте, з центральними державами Першої світової війни і в надії визволити українські землі. Хлібний мир на початку 1918 року через тогочасну продовольчу кризу в Австро-Угорщині і Німеччині зобов'язував українську сторону надавати харчі своїм союзникам в обмін на свободу. І час пригадати, як відбувалася стрімка деокупація українського Донбасу і Криму. Згадаємо також і про Дон, Кубані, Білгород, і останній на мапах 1918 року, до речі, позначався як частина України. Визволення 18 лютого 18 року. На боці УНР у війну увійшла Німецька імперія. На наступний день німецькі війська зайняли Луцьк та Рівне. Недавні вороги почали допомагати українцям виборювати право на самостійність. Суттєвого опору більшовиків не було. Більшість завчасно втекла з українських земель, пограбувавши, звісно, що міста і села. У радянській літературі ці події назвали звично евакуацією. Методи російських інтервентів не змінилися до нашого часу, як бачимо. Слов'янський напрямок і Кримська операція. Ключовою фігурою тогочасного українського військового командування став Олександр Жуковський, військовий міністр, а згодом міністр морських справ УНР, якого призначили на посаду відразу після відступу з Києва і втечі до більшовиків, попередніх очільників військового міністерства. 10 квітня Жуковський видав спеціальний наказ визволити Крим силами військ УНР. Для походу на півострів зі складу, сформованої в Гнатівці, окремої Запорозької дивізії, що складала фактично всю українську армію, була виокремлена ціла низка частин. Жуковський почав формувати кримську групу, яка мала випередити німецькі війська на підступах до території, і видав генералу Запорізької дивізії Олександру Натієву наказ зайняти Крим і встановити контроль над Чорноморським флотом. Тоді Натієв розділив свою дивізію на дві частини. Група на чолі з командиром другого Запорізького пішого полку Болбочаном та група під командуванням командира 3-го гайдамацького полку Сікевича. Друга група мала наступати через Лозову на Донбас. Тому утворилися два напрямки походу. Перший – слов'янський на чолі з Сікевичем. Другий став підґрунтям для Кримської операції, якою командував відомий нам Болбочан. Очільник Кримської операції блискавично звільнив Павлоград, Олександрівськ, нині Запоріжжя, та Бердянськ. Щоб взяти гору цих скачах на випередки, саме так міністр Жуковський описав наступ українських і німецьких військ на Крим, Болбочан вирішив здобути півострів, рухаючись через Чонгар. І вже 22 квітня командувач доблесно крокував по Кримському півострові, де серед кримських татар утворився рух опору. Кримські татари, як і українці, боролися з більшовицькими загарбниками. І 29 квітня в Севастополі кораблі Чорноморського флоту урочисто підняли українські прапори, ознаменувавши повернення української влади на кримську землю.
Водночас питаєте, що на Донецькому напрямку. На Донецькому напрямку, точніше Слов'янському, на сході України розгорталися важливі події. Основною метою Сікевича було встановити контроль над ресурсами Донецького кам'яно-вугільного басейну. У складі слов'янської групи перебували славно звісні перший Запорізький піший полк Дорошенка під командуванням Загорського, третій Запорізький піший полк імені Хмельницького під командуванням Олександра Шаповала і третій гайдамацький полк та деякі інші частини. І от саме з 15 по 30 квітня відбувалися найбільш масштабні бої за Донецьку заглибину, у результаті яких війська Сікевича поступово визволили Слов'янськ, Горлівку та Дебальцеве. Війська здійснили наступ у декількох напрямках: станція Юзівка, нині Донецьк, Попасна, Бахмут та Дебальцеве. Пізніше Сікевич у своїх спогадах провів історичні паралелі та на шляху до визволення Донеччини. А особливо яскравий був момент із робітниками Краматорська, які зустрічали військових з хлібом, сіллю та українським стягом у руках. Сотник Ляхович тоді, отримавши прапор, сказав важливі слова: «Ми з гордістю приймаємо ваше благословення і будемо робити все, щоб ваше бажання виконати і щоб по цілій Україні заспівали радісну пісню «Ще не вмерла Україна». А це мусить бути, бо військо й робітництво – це непоборима сила. Слава вам і всім робітникам по цілій Україні, як і є тої самої думки, що і ви. 30 квітня військові прибули до Колпакового, нині Ковпакове в Луганській області. У той час на Дону розгорталося антибільшовицьке козацьке повстання, яке завершилося на початку травня поваленням радянського режиму і встановленням влади отамана Петра Краснова. Сікевичу наказали зупинити просування слов'янської групи і пропустити німців вперед. Війська УНР на кордоні з військом Донським установили два високі стовпи, пофарбовані в сині і жовті кольори, які оздобили тризубами і написали УНР. У квітні того самого року українські газети повідомляли про взяття Білгорода з посиланням на Генеральний штаб Української Народної Республіки. І це не дивно, бо з 6 березня 1918 року в законі про новий адмінтериторіальний поділ України Білгородщина визначалася як територія Української Народної Республіки. Тоді ж актуалізувалося питання щодо незалежності Кубані і Дону до України. У 1918 році Україна не претендувала на ці території, попри велику кількість українців серед тамтешнього населення. На Кубані, як і на Дону, існували потужні козацькі рухи до відокремлення від Росії. Відомо щонайменше декілька спроб союзу Кубані з Україною. Одна з них відбулася в січні 18 року. Через активний наступ більшовиків реалізувати її до кінця, на жаль, не вдалося. І в травні союзні війська зупинилися в Коренево, нині селище міського типу Курської області Росії, де була підписана угода між німецько-українською та російською сторонами.
Про припинення воєнних дій 4 травня 18 року. Саме за цією демаркаційною лінією між українською державою і Росією більшовицькою можна з упевненістю встановити тогочасні кордони України. Також за вище згаданими Берестейським мирним договором землі Холмщини, історичний центр міста Холм, нині територія Польщі, та Підляшшя входили до складу вільної України.